Вправа сто дев'яносто дев'ять. Автобус виїхав з Києва до Миргорода о п'ятнадцятій годині сорок хвилин і витратив на дорогу три години п'ятдесят хвилин. О котрій годині автобус прибув до Миргорода? Ну що ж, дуже просте завдання. У нас є час, коли вирушив автобус, є час автобуса в дорозі. Ну і треба їх додати, щоб знайти час, коли автобус прибуде до Миргорода. Отже, записуємо тоді, у нас буде єдина дія, треба п'ятнадцять годин сорок хвилин. Пишемо п'ятнадцять годин сорок хвилин. Додати. Додати. Так, три години п'ятдесят хвилин. Додати три години п'ятдесят хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, окремо додаємо години, окремо додаємо хвилини. Пишемо, це дорівнює п'ятнадцять годин. Додати три години. І додати сорок хвилин. І додати п'ятдесят хвилин. І це дорівнює. Переносимо. Так, дивимося. п'ятнадцять годин і три години це буде вісімнадцять годин. Далі сорок хвилин і п'ятдесят хвилин це буде дев'яносто хвилин. Так, плюс пишемо дев'яносто хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, тоді дев'яносто хвилин ми можемо представити як тридцять, як шістдесят хвилин плюс тридцять хвилин. Бо шістдесят хвилин це одна година. То ми пишемо, що це дорівнює вісімнадцять годин. Додати ще раз шістдесят хвилин плюс тридцять хвилин. Це дорівнює. Ну що ж, шістдесят хвилин це одна година, то ми пишемо, що це вісімнадцять годин. Додати одну годину і додати, переносимо, додати тридцять хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, вісімнадцять годин плюс одна година, це буде дев'ятнадцять годин. Ну і плюс тридцять хвилин. Це можна записати як дев'ятнадцять годин тридцять хвилин. Ну що ж, ми знайшли, це буде час прибуття автобуса. Можемо так і записати. Це час прибуття Час прибуття автобуса. Добре? Ну, а тепер пишемо відповідь. Записуємо відповідь. Тобто, о котрій годині прибув автобус, пишемо о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Ну що ж, ось така задача на додавання часу. На цьому вправу завершено.